Вітаю всіх! Хочу подивитись таку тему: відношення нашої влади до населення України. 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 Яке воно? Відношення нашої влади до населення України. Яке воно? Ну. Ось влада. Головні тут гроші. Ми для них розмінна монета. І ресурси, ви розумієте? Вони наблюдають за нами звисока. Кінцевий результат. Ну, звісно, робоча сила. Сила, якою користуються. Ресурс, сила, можна як угодно нас називати, але явно не людьми. Явно не людьми. Від нас багато приховують. Дуже багато інформації, яку вважають, що нам не потрібно знати. Ми для них пішки, що дуже неприємно.